Угу. Так. Добрий день, шановна комісія. Я хочу представити свою роботу на тему дослідження та розробки засобів взаємодії інструментів онлайн-навчання для реалізації міжнародних навчальних проєктів. Мету роботи та поставлені задачі ви можете побачити на цьому слайді, але якщо коротко, моєю задачею є огляд систем дистанційного навчання, огляд їх функціональних можливостей та розширення функціональних можливостей системи. Задачі роботи ви можете побачити на цьому слайді. Якщо коротко, я повинна дослідити засоби впровадження модулів у систему, а також ще виконати експериментальне дослідження. Актуальність роботи – це на сьогоднішній день дистанційна освіта здійснюється з використанням ресурсів та технологій мережі інтернет за допомогою локальних мереж та відеозв'язку тощо. Тож сутність дистанційного навчання полягає у забезпеченні доступу до навчальних матеріалів в інтерактивному режимі за допомогою використання інформаційно-комунікаційних технологій від тих, хто навчає, тобто це викладачі, керівники курсів та інше, інші, до тих, хто навчається, тобто це студенти, слухачі і так далі. З появою концепції та просування концепції дистанційного навчання, що призвело до створення систем дистанційного навчання, тобто систем управління навчальною діяльністю, яка використовується для розробки, управління, поширення навчальних матеріалів і забезпечення спільного доступу. Тож онлайн-навчальні матеріали є потужними програмними системами та містять широкий набір можливостей. До складу систем входять засновані як на змістовній, так і комунікаційній компоненті такі основні базові критерії – це вибір навчального курсу, заняття зі студентами, індивідуальне завдання, проекти в малих групах та здача іспитів та тестувань. Поява і активне поширення дистанційних форм навчання, в свою чергу, призводить до проблеми вибору платформи для впровадження усіх освітніх послуг. Тож, в ході дослідження було проведено огляд декількох ведучих систем дистанційного навчання, а саме серед усіх розглянутих середовищ було виділено наступні подібні системи навчання, такі як Ilias, Sakai, Docebo і Moodle, що надають схожий функціонал. Результат огляду наведений в порівняльній таблиці.
Проведений порівняльний огляд системи дистанційного навчання показав, що система Moodle є найбільш придатною системою для організації дистанційного навчання. По основним критеріям, важливим критеріям при виборі системи була відкритість коду, за що відповідає ліцензія G N U G P L, а також можливість локального розгортання системи, невелике навантаження на апаратну частину, а також підтримка стандартів, таких як SCORM, E M S, L T I і інші. І платформа, з якою планується інтеграція, має підтримувати протокол L T I, як приклад. Підтримка даного стандарту передбачає те, що зовнішні елементи будуть інтегруватися до системи. І так, на цьому слайді, на цих слайдах показані порівняння даних систем. Як основні це авторизація користувача, що основним критерієм також було наведено те, що система повинна бути безкоштовною і не мати обмежені безкоштовної версії. Також багатомовний інтерфейс, але не всі ці системи, наприклад, підтримують українську мову, але є російська локалізація. Також на, на останніх чотирьох а, щас, декількох частинах цієї таблиці тут показано основні функціональні можливості систем, котрі, скажімо, підтримують ці системи. На цьому слайді хочу показати те, що, незважаючи на різноманітний базовий функціонал систем, виникає необхідність розширення їх функціональних можливостей. Тобто можна виділити два принципово різних підходи до розширення функціональних можливостей цих систем. Це, по-перше, розробка внутрішніх модулів системи та безпосередньо їх інтеграція в системи, та розробка зовнішніх незалежних застосувань, які інтегруються з цією системою. Більшість систем дистанційного навчання підтримують можливість розширення власного функціоналу та використовують перший спосіб – це створення внутрішніх модулів. В ході розробки таких модулів використовується та сама мова програмування, за якою розроблена сама система, та опирається на наданий набір класів, котрий наданий розробниками самої системи. І виходячи з цього, можна зробити висновок, що для реалізації такого додаткового функціоналу є обмеження.
Більшість систем дистанційного навчання підтримують такі типи внутрішніх плагінів, які ви можете побачити на е, цьому слайді. Це типи діяльностей, ресурсів, тестових питань, полів бази даних, що е, мається на увазі діяльність баз даних, е, теми для оформлення і інші. Е, використання е, також, як було сказано раніше, е, ще є такий підхід, як розробка зовнішніх незалежних застосувань. Використання такого підходу дозволяє відкинути обмеження на мову програмування, платформу та умови використання застосунку, що розширює функціонал. Серед різноманітних сторонніх програм було обрано наступні: це сервіси для проведення відеоконференцій звукозапису, сервіси для перевірки програмного коду, а також віртуальні лабораторії. Як і було сказано раніше, за основу була взята система дистанційного навчання Moodle. Тож на цьому слайді я хочу привести як приклад внутрішні плагіни та сторонні застосунки, які підтримує система дистанційного навчання Moodle. Серед внутрішніх плагінів це Database, Workshop та інші, які можна знайти, наприклад, на сторінці Moodle серед плагінів, які можуть, можуть, до яких можна підключитися, їх дуже, дуже багато. І є сторонні застосунки, такі як BigBlueButton, Zoom або GoToWebinar, це ті, які підтримують проведення відеоконференцій, також Virtual Program Lab, це перевірка програмного коду і Learning Platform для, для практичних віртуальних лабораторій. Але з, з поширенням можливостей розширення систем дистанційного навчання виникає проблема, тобто багаторазове використання засобів навчання вимагає адаптації їх до різних навчальних середовищ, тож можливість їх повторного використання вимагає забезпечення їх сумісності і призвело до розробки міжнародних стандартів у галузі навчання. В ході роботи було розглянуто набір стандартів SCORM та L T I, які ви можете побачити, а також інструменти External Tools. Це інструменти для впровадження внутрішніх модулів, плагінів у систему дистанційного навчання, як приклад Moodle, це плагіни, які, до яких Moodle може підключитися.
В ході роботи було інтегровано внутрішні плагін та сторонні застосунки до системи дистанційного навчання Moodle, ви можете побачити на цьому слайді, а також мною був розроблений модуль, який надає функцію анонімного відгуку про курс, та так, також він був інтегрований до системи дистанційного навчання. Цільовою аудиторією є учні, студенти, працівники компаній і інші, які можуть, можуть надати, можуть об'єктивно оцінити корисність курсу і надати повний відгук. Програма встановлюється у вигляді модуля активності і до курсу у будь-який розділ курсу додається цей модуль керівником, і модуль може бути доступний при переході на сторінку навчального курсу. Схема функціонування застосунку ви можете побачити на цьому слайді. Даний модуль розпочинає роботу одразу після завантаження сторінки веб-сайту системи Moodle і функціонує в залежності від типу користувача та етапу його, його роботи з модулем. На, на цій схемі ми можемо побачити, що є два типи керівника: це студент, о, це користувача, користувачів, це студенти та керівники курсу. Точкою входу до застосунку є відкриття користувачем посилання у курсі на модуль зворотнього зв'язку. У випадку керівника курсу буде надано лише список анонімних відгуків студентів про курс, а для студентів даний застосунок має вигляд звичайної форми відгуку. Після того, як студент заповнить форму зворотнього зв'язку і підтвердить відправлення, форма повідомить про те, що студент вже відправив відгук, а також робота завершиться після закриття сторінки веб-сайту. На цьому слайду я наводжу приклад додавання модулю до системи Moodle. У рамці виділений External Tool, це є моя програма. Додавання модулю до системи Moodle, вона виглядає таким чином. Треба додати ключі, secret, точніше, ключ і ю ар ел, который, за, за яким буде підключатися даний модуль. Ось так, на нижній картинці ми можемо побачити так, як виглядає цей підключений модуль до курсу.
На цьому слайді ви можете побачити, як виглядає форма відгуку для студентів, де можна привести, навести відгук та відправити цю форму керівнику. Ось так виглядає заповнена форма відгуку студентом. Також можна її, цей відгук видалити. Ось таким чином виглядає інтерфейс модулю для керівника. На першому, на першій картинці ми можемо побачити те, що відгуку, відгуків поки що немає, а на другій картинці ми можемо побачити те, що є вже один анонімний відгук. І на цьому, на цьому все.